Наталія та Дмитро стали батьками на початку липня. Їхній первісток з'явився на світ у пологовому відділенні Тростянецької міської лікарні. Свої перші пологи подружжя й дотепер згадує зі спокоєм і вдячністю.
В нас були партнерські пологи, і в нас була індивідуальна палата. Нам дуже сподобалося, все дуже чисто, завжди прибирають, умови для дитини усі, що треба для мами, дуже гарний персонал. Все є для дитини, для мамочки. Ну, просто емоції, коли побачили нашого малюка, просто неперевершені.
Окрім комфортних і сучасно обладнаних палат, усі послуги тут цілком безкоштовні. А ще за ініціативи голови Тростянецької громади діє програма «Народжуй в Тростянці». Вона передбачає одноразову грошову допомогу кожній породіллі у розмірі сім тисяч гривень.
Послуги були безкоштовні, ні за що нас не потребували кошти. І від Тростянецької громади для мам допомога в розмірі сім тисяч гривень. Дякуємо, що підтримуєте молодих мам. У мене чоловік оформлював, дякую. Ну, немає ніяких складнощів в оформленні.
десять хвилин часу. Пакет документів самий простий, який завжди. Нічого складного.
Історія Наталії та Дмитра лише одна з десятків. Все більше жінок із сусідніх громад та міст обирають народжувати саме в Тростянці через доступність, якість і професійну медичну допомогу.
Є ми, є породіллі, до нас приїжджають дітки, народжуються. На даний момент у нас вже шістдесят вісім немовлят. Родини приїжджають із міста Охтирки, з Лебедина, з сусідніх областей, тому ми всі, всіх раді бачити. Кількість жінок збільшилася, деякі приїздять і не знають про те, що є така програма, що кожна жінка народжує в Тростянці, отримує сім тисяч гривень від міського голови і міського бюджету, тому кількість дівчаток збільшилася. Якщо взяти минулий рік, то за минулий рік у нас було за весь рік сімдесят двоє пологів, а на даний момент за півроку у нас вже шістдесят вісім.
Медичний персонал постійно вдосконалює свої навички. Лікарі регулярно проходять навчання, освоюють нові методики, що значно розширює спектр доступних послуг.
Да, робимо ми кесарів розтин. У нас є такі процедури по гінекології, як гістероскопія, тому ми запрошуємо. Гінекологічний спектр у нас великий. Та також, якщо жінки мають в анамнезі рубець на матки, також запрошуємо на плановий кесарів розтин. Ми їздимо на курси, постійно ми вдосконалюємося, свої навички професійні, тому спілкуємося з різними лікарями, Постійно проводимо лекції і для майбутніх мам лекції кожну середу, тому запрошуємо вас не тільки тростянецьких дівчаток, але й з інших міст. Кожну середу на десяту годину у нас є школа відповідального батьківства.
Від планування вагітності до пологів пацієнтки можуть пройти повний супровід тут, у Тростянецькому пологовому. Працює школа відповідального батьківства, є можливість ведення вагітності, індивідуальних консультацій, участі партнера в пологах. Персоналу достатньо, аби забезпечити уважний підхід до кожної родини.
У нас два лікарі жіночої консультації, так що тому ви можете не тільки приїздити на пологи до нас, а приїздити ставати на облік і всю вагітність, і до пологів, і після пологів будуть вести вас наші спеціалісти, наші фахівці. Тому ви не тільки з нашого міста можете ставати дівчатка до нас на облік по вагітності. І Лебедин, і Охтирка, і Суми, і інші області можуть приїздити до нас, і залюбки ми будемо вести вашу вагітність, ваші пологи і ваше е, подальше, подальше знайомство з батьківством.
Тростянецьке пологове відділення – це приклад того, як можна створити реальні умови для продовження життя та надання якісної допомоги. Тут продовжують народжуватись нові історії, і кожна з турботою, безпекою та професійністю.